Тому що я вже в Комо. Ну, десь десять днів, як приїхала в Комо, і все відкладуєш на потім, на потім, на потім. Прогулянку біля самого озера. Так наблизилася два рази до озера, але хотіла пройти далі. Зараз я пройдусь до вілли, яка зветься Вілла Ольмо. Другий магазин. Бачите марку. Такі часи від ста п'ятдесяти дев'яти. І прикраси, бачите, це ж від п'ятдесяти євро. Друга марка. Так що сьогодні по плану у мене прогулянка по місту, по центру міста. І зроблю кілька кроків біля озера Комо. Звичайно, мрію поподорожувати по озеру Комо. Там дуже гарні краєвиди, дуже гарні місця. Але це не сьогодні і не завтра. Так, я любила цей магазин, він вже не один рік існує. Тут, бачите, все за сорок дев'ять дев'яносто. Так що взуття можна купити хорошої якості за сорок євро, ціни доступні. І коли період знижок, бачите, класичні такі варіанти, гарна якість. І коли буває період знижок, це десь е, зимою, якраз початок січня і кінець лютого, два місяці, тоді і тут бувають знижки. І особливо е, буває тут такий ще один магазинчик поряд, видно, один і той ж самий власник. І коли закінчення сезону, все, що не, не встигли продати, вони продають, вони продають за дешевшою ціною. Можна купити було і за двадцять євро гарне взуття шкіряне, я тут купляла. Ну, подивіться, написано Vera Pelle, це означає чиста шкіра, зроблена в Китаї. За сорок євро, чому ні? Гарне взуття. Є великий вибір, бачите. Я любила такі магазинчики. Ну, сьогодні я в нього не зайду. До речі, тут же Швейцарія зовсім близько. Кордон Швейцарії від Комо знаходиться. Знаходиться скільки кілометрів до Швейцарії? Ну, кілометрів п'ять до швейцарського кордону, так? І багато швейцарців приїжджають сюди скуповуватися. Закуповують продукти, тому що дешевше. І купляють і одяг. Коли тут знижки, то дуже багато швейцарців особливо.
Бачите, стрітфуд, черга. Е, оці ж бутерброди, бутерброди продають. Бачите, вузенькі вулички, середньовічні вулички. Це, бачите, розпродажа за дев'ять євро. Від дев'яти євро. Заглядаємо.